Супер-екстра. Прозівала, поработали оси. За день постарались. Сейчас буду одевать мішочки. Супер-екстра з іншого боку. Декілька гронок тут вже зрізані. Перезимувала на трієчку, можна сказати. Є рука зовсім пустий. Є ось такий лисий. Супер-екстра <clears throat> принарядилась. Непрохані гості злітаються. А тут вам індійське національне жилище. Одного я не побачила. Ось вона тут. Зараз ми її уберемо.